Брудні сидіння, відсутність відеореєстраторів та неетична поведінка водіїв. Саме з такими скаргами щодо роботи маршрутних таксі найчастіше звертаються запоріжці. Наявність цих проблем підтверджують і результати перевірок спеціальної комісії. Найбільшими порушниками залишаються перевізники, які обслуговують наступні маршрути: вісімдесят третій, дев'яносто шостий, шістдесят сьомий та шістдесят третій. А деякі з порушень, зазначають члени комісії, можуть становити загрозу життю пасажирів, зокрема відсутність вогнегасників, заблоковані запасні виходи та зовнішні пошкодження автівок. Акти складалися з жовтня по грудень цього року. На основі приписів власники маршруток здебільшого вже усунули порушення. В рамках чергового засідання комісії перевізникам поставили вимогу вирішити проблемні питання від десяти діб до одного місяця. Час наданого терміну залежить від виду порушення.
Давайте протокольно закріпимо написати звернення з боку комісії на перевізників щодо наголошення неприпустимості нехтування механіками транспортних підприємств, які надають пасажирські перевезення, перевезення в містах Запоріжжя, нехтування своїми обов'язками. Це неприпустимо. Це питання неодноразово вже наголошував, але сьогодні, але все ж таки вимушений знову. Це питання технологічної безпеки, матеріальної безпеки і безпеки для життя та здоров'я як пасажирів, так і водіїв, так і оточуючих громадян.